Всім привіт! З вами я Рома, це моя демка по стендофу. Але тепер з другом іншим. Не з тим Владом, що я попередній раз цілий час знімав. Типу він скіловіший, він еліта в напарниках, і ми з ним зіграли демку. Перші раунди я гарно відігравав, а потім якось тупив. Ну, і це Іван, його справжнє ім'я я Рома, хто не знав ще, хто перший раз зайшов на мій канал. А так то пер- гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми запускаємо катку. Погнали! Всім привіт! З вами Рома, це моя демка по стендофу. І сьогодні я, я граю не з моїм другом Владом, а з моїм другом іншим. Коротше, ми першу катку розімнялись, типу, там типи жорсткі попались. Що там, Фенікс, Чемп? п'ятсот годин нормально, хоч не софт. Чемп триста один, нормально. Ну і погнали в катку. Так, погнали в катку. Зіграємо. Давай ми я возьму кит. Скидемо. А, у мене пінг п'ятдесят один. Давайте от такий смаченський йдемо. Опа. А, бачите? Який в мене лагає, не знаю що. Ну, але. Ладно. Піти? Пили? Вона лагає. Ну ладно, пойдет. А, ладно. Ну, це ж вище звання, от. Це ж вищі чемпіони. То я не, то я так не відіграю жорстко, як на своїх голдах. Я ж тут не відіграю. О, нормально. Нормально, нормально, нормально. Нормально. М-м. Нормально, відіграли ми? Я тут. Нормально.
Ну, він питає, типу. І <clears throat> давай, давайте ми підемо сюди. Ладно, давайте, коротше. А я тут там? Кіпікс. А. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Буває. От буває, буває. Такі моменти бувають, типу. Хорош. Хорош. Одного забрав. Ладно, ен те, ен те пойдет. Нормально. Він відіграв гарно, але нормально. Він... Я знаю, що він, він грає в два пальця причому. А ні, що ви? Що він говорить? Ні, він не опозориться, чого? От, давай. От, запам'ятовуйте. Такий смаченький. Цікавий, я придумав сам. Слухаєш, куди? Ага, він, він запригнув. Все. Ні, я просто йому даю, типу. О, класно. Типу, я даю, став, даю Іванові дроп, бо він з тим дропом класніше, типу, відіграє, ніж я. Бо я знаю, що я ботик. Я знаю, що я ботик. Ну, <laughs> ботик. Ні, та ні, деколи буває, що я от роз... розімнався першу катку, я взагалі не міг. А ну, відіграти. І я накоцав жорстко. А, хаєшку взірвав? Ні, я не взірвав. Давай таку, такий малий кинем. Нема нікого. Все і то та, по-моєму. По-моєму, все і то нікого нема. Давай. Іван випив. А, я накоцав мінус п'ятдесят шість. Угу. Так, мінус п'ятдесят шість. А, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, та пойдет.
Ну ладно, о, зараз. В два пальця граю, якщо що. Чел на еліту. От елі... він еліта, але він грає в два пальця. Я в три. От я в три граю. От. І я от не опозорився зараз, а він. Я опозорився. Бо я тупо зіграв. Ну, але я хоч його накоцав. Це вже добре. Да. П'ять смок. Поняв? Це так. Давайте хаємо на нього. Давай, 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 давай. Ми якраз за слабу сторону ще виходимо, це вже класно. Я сам, о, ви беріть на замітку, хто дивиться. Типу, я все цей. Типу, я сам. Ладно, давайте ми зараз за сильну сторону попробуємо затащити. О, у мене. Ладно, погнали. Давайте ми, коротше, беремо, отак візьмемо. Давайте. Дивимося, куди вони цілий час ходять. Типу. Давайте отаку флешку даємо. Ну, флешку. Ну, давайте окно даємо. Де? Я сліпий. Я сліпий. А, ну давайте, коротше, ми беремо хаєшку. Jingle bell, jingle. Понял, він длинуху, він тут ходить. Нахуя?
Ага. Так. Поняв, він там. А, давайте сюди вставимо. Іван Лоу. <clears throat> Ой, бляха, проговор... проговорився. Іван, та, його звати Іван. Ну ладно, давайте. О. Давай. Давай, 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 давай. Прострілюємо, певно, десь вже сайту сидить. Напевно. Він, напевно, ще десь в сайту сидить. Окей. Ні, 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 ні. Ні, де, як на мене М П сім ліпше. Ти бронік? Ну, давайте всі купимо. Давайте таку хаєшку дам. Щоб нас зразу. Щоб нас зразу не запушили. Так от роблю. То він там, давай. Давай під розміну опять станем. Так. Давайте тако чекнем, типу він вийде і я. Ага.
Bomb has been planted.
Ай лучший. Ай лучший. Покажи ножик. І ножик.
Bomb has been
Тачка, тачка. Так, Івана ножик, він, коротше, задонив на, на ножик. У нього, коротше, пару раз був вже ножик. Один раз стилетто він, коротше, вибивав. А другий раз о, стіл. Ой. Я тобі забуваю. Фенк. Давай, давайте дамо таку хуйню. Щоб нас не запушили.
Опа, мені треба бачити такий розкид звідси в сайт. Ага. А. Ага, ладно. Ладно. Я тупо, я просто тупо зливаюсь. Я не знаю, от і ножик. Я тупенько зливаюся дуже. Кожен раз я тупо зливаюсь. Блін, шкода, що флешки нема, ні. То і ділиться? А так. Ладно, п'ятдесят чотири хп. Блін, шкода. А це буде клашка. Найс! Ну це просто. Це просто кіберспортсмен. Правда? Янчик. Та кіберспортсмен. Просто. Давайте ми, коротше, будемо витрачати єшки, якщо він от тут десь сайту, тут буде. Е, тут був. Ні. А зібрав? Я настрашився. Ладно. Не буду пікати, граю на час, коротше.
Bomb has been planted.
Ладно. А, забери, будь ласка. Хорош! Молодець. Хорош.
Bomb has been defused.
Ну, просто тут така демочка. Я на, я на лоутабі сиджу. От така для вас демка, яка я, яка я на лоутабі сиджу. На початку я щось починав грати. А тут. На початку я щось починав грати. А потім не знаю. Такий молік, надіюсь. Кришу не полетить.
Це я помилку роблю, походу. Що я вже в апах? Що я дуже помилку роблю, що я в апах вже? А я спалився дуже. Ну, я знаю, що я там один. Тут один в апах. Тут два можна вбити. Ще один. двадцять секунд. двадцять секунд. п'ятнадцять хвилин демка, нормально. Це потна дуже демка. А? Хорош, сюда. Ну, така демка получилася. Не знаю, чи вам вона сподобається, чи ні. Ну, дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім па-па-па-па. Ну, я знову був е, такий рейтинг. А я йду монтувати відео. Все, всім пока-пока.